Привіт, привіт. Привіт, привіт. В нашому іграшковому магазині.
А я овечка
Сьюзі.
Сюзі. Я б хотіла щось купити у вашому магазині. А що у вас тут таке є?
Що?
Так, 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 це такий їжачок. Так. А у вас є якась е, невеличка собачка, щоб вона, можливо, вміла гавкати таку ваф-ваф-ваф.
У мене тільки не <coughs> це були ногами і от хвостиком менте я і не гав.
Не гавкає. А я б хотіла таку, щоб вона, напевно, гавкала.
То у мене є псіскай і
Ну, покажіть мені, будь ласка.
іди за мною.
Іду за вами слідом. Так, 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 так.
Ось він.
Ой, які в неї блакитні очки. О, вони що, блискучі?
Да.
О, мені дуже подобається. Напевно, я у вас куплю цю собачку. Можна її купити?
Да.
Йдемо на касу? Так, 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 так. Угу, угу, угу. Угу. Угу, угу. Ой, якийсь м'ячик.
Давай на сейку. Давай м'ячик купимо.
А які у вас є м'ячики?
Попітан і отакий.
А покажіть мені, будь ласка, з попітом. Де у вас з попітом?
От, оце.
О, де, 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 де? О!
Оце.
Мені він дуже подобається. Я його у вас купую.
Which is better one to buy?
Все, ви вибили?
Не ви.
Ой, яка у вас каса. Можна, будь ласка, мені м'ячика?
Да.
Так, бачите, який в мене є чудовий м'ячик попіт. Ну все, я поїхала додому. Дуже вам вдячна. До побачення.
До побачення, овечка Сьюзі.
До побачення, Іванулічка. Я обов'язково до вас іще зайду. Мені вас дуже сподобалося. До побачення.
Я хочу в тебе щось купити в твоєму магазині.
Я
Я дивлюся, в тебе тут скільки, скільки всього цікавезного. Ой, я навіть не знаю, що я хочу, що мені взяти. Ой, а я б хотів подивитися отий кубик. Можна мені подивитися кубик, Іван?
там.
Так, а ну можна кицю ми подвинемо. В неї також блискучі очки. Підставляємо, да? Так, ось один. Далі.
Два.
Далі.
Три.
І що?
Три.
Молодець! Так, а ну давай подивимося, що тут є іще. Тут є метелик. В нього жовте. Яке обличчя? Жовтеньке, він посміхається, да? Він задоволений. А тут що? Ой, ти чуєш, як цокотить? Іванка. Ой, іще цокотить. А тут що? Ого, яке воно цокотливе. А ну подивися тут, а що? А тут сонечко. Жук? Івануль, хто там? Жук сонечко, так?
Він співав надав.
Угу. Тут жабка, конь... конячка, так, так, так. А це що таке? А, це покатушечка.
Мама, про конячку.
У вас ще є якась конячка? Я б хотів би подивитися конячку. Мені подобається і цей телефон з кнопочками. Подзвоню до свинки Пепи, можливо, вона за мною і скучила. А я їй щось куплю. А ви знаєте, що любить свинка Пеппа?
Не знаю.
Вона ж любить ведмедиків. Да, в неї хто улюблений ведмедик?
Теді.
Теді, точно! Точно, можливо, ми купимо їй ще якогось ведмедика? А якого ведмедика? Ти танцюєш? Тут, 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 тут.
Я все вмію.
А співати вмієш?
Показати.
Ой-ой-ой-ой-ой, ну ти й активна дівчинка. Ой-ой-ой, а мені подобається ось цей ведмедик. Ось цей, диви. У нього є така кофтинка синенька. Можна мені його у вас купити?
Так.
Я думаю, свинка Пеппа буде в захваті від такого ведмедика. Так, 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 так. Ну що там, Іванко? Вибивай мені цього чудового ведмедика.
Все.
Все. О, побачення, Івануля, мені дуже сподобалося в тебе.
До зустрічі.
Я обов'язково з тобою ще побачуся. Пока-пока.
Пока.
Ой. Дзень-зелень, дзень-зелень, дзень-зелень.
Алло, киска Кенді.
Алло, Іванулечко, а ти в магазині?
Да.
А я хотіла в тебе запитати, чи немає в тебе маленького кошенятки?
Так.
Так, є?
Так.
Ну, тоді я їду до тебе, тому що мені треба малесеньке кошенятко.
Іди. Іди.
Все, чекай мене в магазині. Я вже буду їхати. Жик-жик-жик-жик-жик-жик. В свій автомобіль і поїду до Іванулечки в магазин. Я знаю, що в неї є дуже-дуже всього багато. Іванулечка, я вже на місці в тебе.
А що ти хочеш?
Я хотіла в тебе купити маленьких кошенят.
Вони не треба. Вони не два стоять.
Тебе два штучки мені для моїх племінничків. Ось вони кош... Ще є, ну мені вистачить і цих кошеняточок. Скільки у вас кошеняток?
У нас один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять кошенят, да, в тебе?
Я тобі нові ігру. А тепер знайду другу. Хочеш скай?
Ну, давай, я куплю у вас скай.
Ні, вона дуже туга. Але можете купити і цю єдинорізку чи серпа?
Я навіть не знаю, в неї є мотузочка.
Ні, вона <coughs> друга.
Да, то дайте мені щось цікаве. Можливо, таку собачку?
Сон, вона,
Що вона вміє?
вона масить хвостиком і вміє не гавкать. І, і, і отак вона.
А гавкать вміє отаку? Оф, оф, оф.
Ні, не вміє.
Не вміє. Ну, тоді мені така собачка не надо. А давайте мені такого біленького котика. Он такого біленького котика.
Так.
Можна такого котика? О, він такий біленький-біленький. А ну покажи, де в нього очки.
Може, він не співає.
А мені не треба, щоб він співав. А то собачка. Собачка співає, да? У неї такий бантик на голові. А ось я бачу її малючок. Да?
Да, у неї сумки будуть.
Це її, напевно, цуценятко маленьке.
Он, бачиш, тут сміття, треба викинути.
Угу.
Ма, викинь.
Іванулічка, давай мені, мабуть, цуценяток.
Ма, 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 викинь.
Ой, ще є сумочка для них. Ну, складай тоді мені мой цуценяток. Я думаю, моїм племінникам вони дуже сподобаються, ці цуценятка.
Тут є, є для малючка.
Так, так, так. А для малючка, напевно, треба ось таку бутилочку. Да?
Так.
А він їсть, да?
Ні, він не їсть кісточку.
Він їсть уже кісточку, то, напевно, йому вже таке не надо.
І молочко їсть.
Ну що там, Іванко? Ой, ти мені складив?
Тільки все дороге. Я з собаками йду в пункт. Конкурс.
Все, ти їх помістила?
Да.
Давай вибивай на касі.
Тільки не треба. Можна скай не можна. Тільки кичу можна.
Ну, давай мені вже хоч кицю.
Да.
Давай, вибивай на касі, я візьму собі кицю. Таку біленьку, з такими блакитними оченятками і носиком. А в неї є вусика? І з вусиками.
Все, до зустрічі.
Ну все, пока, Іванулька.
Пока, кіска Кенді.
До побачення.
До побачення.
Ну що, махаємо до побачення?
До побачення.
Кажем, дітки, ставте нам
На вподобайку.
і підписуйтесь.
На наш канал.
Пока-пока! Да?
Да.
Пока-пока-пока-пока-пока.